Технологія швидкого нарощування пасіки від братанів. Все дуже просто. У вас є определенна кількість сімей. Перше, що з весни ви маєте зробити, сократити гніздо і перевірити наявність кормів. Це обов'язково. Якщо у вас особливо невелика пасіка, ви це можете без особливого труда зробити. Друге, вам потрібна тара. Це вже должно бути зарані підготовлено. Тара, плівка, кришки, доння, все це должно бути приготовлено. Або ящики П П С, які також дуже швидко вам допоможуть наростись. Наприклад, як он, он де той ящик ППСний. Він нам обійшовся в сто десять гривень на той час по виготовленню. В принципі, варіант дуже гарний. Тим більше він ділиться на дві частини для обльоту двох маточок. Як ми робимо? Коли сім'я замінила бджолу, тобто ми її сократили, перевірили корма, якщо не вистачає, дали, або ліпьошку, або рамку за заставну поставили, все. Заставною піджали, утеплили, вони максимально швидко нарощують силу. Потім, при заміні бджоли, тобто проходить двадцять один двадцять вісім днів, бджола практично повністю міняється, стара починає масово відходити. Робимо перше розширення. Перше розширення можна робити бажано, напевне, полумедовими рамками, які розпечатувати і ставити не в гніздо, а прямо на краї ми ставимо. Тобто по можемо, дивлячись, скільки рамок виходить сім'я. Розширили гніздо, і друге розширення, це ми вже розширяємо по-любому до десяти рамок, щоб не лазити туди лишній раз. Ну, на, на малій пасіки можна і по одній рамці гратися, так, так воно, в принципі, краще для сім'ї, щоб не було пустот. Але для, ну, для коли сімей за шістсот штук, то ви не будете бавитися по одній рамці. Ви розширяєте в один або два періоди і все. У вас вже гніздо должно бути повним. При розширенні, е, після розширення сім'я наростає до десяти рамок. От після десяти рамок вже починається дуже цікаво, тому що сім'ї починають перві роїтися, особливо степова, там Карпатки, вся ця двіжуха, вони мають властивість роїтися. Головне не передержати те гніздо. Ваша тара вже готова, це десь початок травня. Ви берете, забираєте по одній рамці печатки з бджолою і бажано перевозити на інший точок. Перевезли це на інший точок або на тому ж самому точку, ну, прикривати льотки хоча б на двоє суток, щоб, ну, льотна бджола не, не так швидко злетіла і вийшов молодий розплод із печатки.
Е, даєте туди, це, ну, можете зразу давати, ми зразу практикуємо давати, можемо і через два дні. Даємо маточники. Маточники потрібно вирощувати самим, також запускати паралельно сім'ю, заранше підготовити її. Це самі кращі сім'ї, одні з самих кращих. Матеріал береться або з них, або з таких же, і все це в сроках ви враховуєте. Около десь дев'яти днів, ну, ми робимо методом тим, що піднімаємо матку у другий корпус через решотку. Внизу під, піджимаю заставною зверху. І, в принципі, вони так сидять, поки внизу не залишиться одна печатка. Вони все запечатують. Забираємо потім матку, робимо як відводок із неї і запускаємо туди е, наші е, личинки. Так? Ну, тобто те, що ми привели. Е, маточники дозрівають, і у вас починається масовий розвиток розширення сімей. Тобто ви робите однорамочні відводки. Для однорамочного відводка потрібно рамка медова, полумедова або медова. Заранше також підготовлена, окремий вулик або П П С, ящик і вільне якесь місце, де матка може нормально облетітися. Робимо такі облітнички на одну рамку. Запускаємо цю систему. Да, ставимо рамка печатки, рамка медова, утеплюємо маточник, все, закрили. Чому одна рамка? Чому не дві, три, п'ять, вісім? Ну, от наша бджола, ми замітили, хуже приймає маточники, коли в них більше двох рамок печатки. Дві ще приймають, три, чотири, часто вони... Ну, тобто ви будете по сім'ям іти тих, що розвинулись до десяти рамок, і забирати по одній-дві рамки печатки і замість них ставити вощину, щоб вони, ну, не втекли. Бо далі ви будете розширяти, наприклад, магазином, так, триста плюс сто сорок п'ять, а сім'ю потрібно прослабити. Е, тому що, ну, особливо, якщо у вас ріпак, то її сто відсотків потрібно прослабляти, хоч, хоч навіть у вас там карніка. Карніка також роїться. Е, все, прослабили, забрали по рамці дві печатки із сім'ї, ну, по силі дивитесь, да? Ці у вас облітнички обльотуються. Запускаєте так само другу партію, третю, четверту. До кінця травня ви можете тих отводків наклепати, ну, доволі багато. По обльоту тільки матки облетілися, одноматочні, однорамочні, да? Все, ви їх усиляєте однією рамкою печатки. Так само проходите з сімей, забираєте по рамці дві печатки, ставите, але вже без бджоли забираєте, просто чисто забираєте чисто печатку. Ставите їм по вощинці, е, можливо, даєте сироп, бо весна буває різна, буває холодна.
Також не забувайте підкармлювати материнські сім'ї, які виводять вам маток медовою ситою. Це дуже важливо, впливає повністю на якість ваших маток. Все, у вас матки запущені. У вас є перші плідні відводки з плідними матками, ви їх усилили по одній рамці печатки. Першим відводкам хватає по одній рамці печатки, щоб вони наростили силу на соняшник і на зиму. Розвивати бажано суш, сушкою, сушниною, бо якщо ви будете розвивати вощиною, от у нас не хватало сушнини, ми розвивали вощиною. Сім'ї, ну, от відводки розвиваються не так швидко. Їх потрібно е, гарно кормити, тоді да, розвиток буде на рівні, як із сушкою. В принципі, все. Отакі відводочки, до кінця травня ви їх робите. Усиляєте по одній рамці перві, другій, третій, бажано усилити по дві-три рамки печатки, тобто в якісь періоди. Ті матки, які не спарувались, просто або даєте другий маточник, або з'єднуєте між собою. Є ще варіант збірних відвод, збірних відводків, можна робити двох-трьохрамочні, да? Та сама система, просто робите на дві-три рамки, але рамки з різних сімей. Даєте також маточник, їм вони обльотуються. При таких отводках ви просто до них вже не лазите і не даєте там їм лишній розплод. Єдиний нюанс, от чому мені такі не нравляться відводки збірні двох, трьох, п'яти, десятирамочні, тому що коли матка не спарується, отакі трутовки, коротше, жалко витрушувати. Ну, ви можете не прослідити там за якось, побачите, що якийсь засів є, ага, а через время оказується, що то, ну, трутовка і все, і капець. Такий, такий потенціал вже практично загублений. Тобто соняшника вони вже не покажуть. До зими може і розвинутися, якщо ви їм плодну дасте там і витрусите. Ну, коротше, то вже буде лишня робота. От теж на пасіці потрібно цінити свій час і не робити зайвих робіт. Оце у нас відводочки травневі. Оце все травневі відводочки. Всі йдуть сили чотири вісім рамок. От чотири вісім. Все залежить від періоду і місця, де вони знаходились. Дуже сильно впливає, чи був взяток, чи ви їх кормили. Тобто кормити потрібно обов'язково. Бо якщо не підкармлювати, у вас не буде тої сили на сонях. От вони там сидять внизу собі. Скільки тут? Раз, два, три, чотири вулички. Ну, якщо повних, то чотири. Якщо не повних, То три. Але вони гарно будуть зимувати, тому що корму в них хватає. І ця порода, вона дуже добре визимовує. Обробляйте від кліща вчасно, обробляйте обов'язково весною, разок, разок перед соняшником, можна кислотами. І обробляйте осінню в два періоди. Зразу після відкачки і по осені проливайте біпіном хоча б раз, коли вже буде безрозплодний період. Оце ми так їх вжимаємо, сімейки. Так ми сімейки вжимаємо. Чисто для того, щоб до них лишній раз потім не лазити. Так вони зимуватимуть і з весни. З весни просто ми контролюємо корма і все. Проконтролювали корма, скорочувати їх не потрібно, лишній раз лазити не потрібно. Мед є, все, місяць до них ще не лазити. Це десь там з двадцять п'ятого березня по перше квітня від сроків весни вже починаються перші роботи. Перші роботи, здебільшого, це розширення, потім, думаю, потрібно буде підкармлювати, бо пильці в природі тут хватає, а от з нектаром на ваш точок може бути біда. Тому слідкуйте за кормами. З вами були Братани. Слідкуйте, підписуйтесь і далі буде цікаво, задавайте питання, зніматиму для вас більше роликів. Зараз на це є час. Е- якісь поради, свій досвід розкажемо. Те, чого знаю, розкажу, те, чого ще не розумію, ну, тим не поділюсь. Сам ще росту з братухою. Все, всім благ.